Понад степи і поле, гори й доли, понад діброви зжовклим листом вкриті, понад стернища зимним вихром биті, з плачем сумним, мов плач по кращій долі, понад селища бідні, непошиті хатки, обдерті і пусті стодоли, понад люд темний, сумовитий, голий, ви пливете по млистому блакиті. Куди? Куди? Чи в кращий край зелений, залитий світлом, зіллям умаєний, на нитку, мов нанизані, мчите ви? О, ждіть! Ось в млистій і вогкій ярузі, з крилом підтятим брат ваш сохне в тузі. Візьміть мене в путь, браття! Де ви? Де ви? Післанці півночі, в далекім юзі, прекраснім краю барв, багатства, пісні, перекажіть про сірі, безутішні мли, що стоять на нашім видокрузі. Перекажіть про бідність, сльози вічні, про труд безсонний в болі і натузі, про чорний хліб, твердий печений в спузі, про спів жалібний, мов вітри долішні. Перекажіть про те, що вас прогнало з нещасного, хоч рідного вам краю, щоб всяке щире серце й там ридало. Та сли й там бідні схнуть, терплять, ридають, сли й там земля ссе кров їх, сльози й піт, а хліб дає не їм. Мовчіть, мовчіть!